Так, і Мих... Михайло.
Чи скинула?
Ні. Удали канал. Добре, як скажеш. Як тільки так, так зразу дивися. Раз і все. Удалила. Без проблем. Так, Інна Майстер. Вол- Вела... Валентинка Лапенко, привітики. Юля Бойко, Інна, привітик. Діана, Володимир, привіт вам. Володимир, привіт, Діанка. Юлія Бойко, Івана Капичук. Михайло, іди. Так, вже ти пішов, ти вже прийшов скрізь. Альонка, Івана Капичук, привіт, гарного мирного дня. Е, так, Юля Бойко, Оля Прибєцька, привіт. Ти хоч би навчився писати правильно, що ти пишеш. А то прийшов, пишеш одне і те саме, но, як то кажуть, ні, ні ума, ні фантазії. Івана, Володимир, доброго ранку, гарного дня. Діана, Володимир, гарного дня тобі. Інна Майстер, Любочка, вам е, дощик, дякую, Іночка, дякую за дощик. Дай Бог, щоб він пройшов. Альонка Гонтар, Юля Бойко, привіт, гарного, мирного дня. Галинка, привіт, Іваночка Капичук, Лю... Алочка Закутайло, Діаночка Шевчук, мирного та спокійного дня та Божої опіки. Інна, всім добрий ранок, хто в чаті, добрий ранок. Аліна, лайчики, сердечка, Діана, Володимир, як справи? Діана, Інна, привіт, Івана, Інна, привіт, Інна Майстер, Іночка, привіт. Надя Вільхова, доброе утро, Люба и вся ваша семья. Поздравляю вас с началом месяца апреля и с хорошим весенним днем. Лайчик поставила за номером двадцять чотири. Дякую, Надічка, гарного дня вам, міцного здоров'я і вам всього самого найкращого. Дай Боже, щоб всі були живі і здорові.
О, перше квітня колись сказала брехня.
Га? Ну, ну. Дівчата, чим оте о, полічити? Ану, признавайтеся, хто чим ратує? От вилізла якась нездаль вчора мені вечір, пече, як сказилося. Не знаю, чим його помастити. Ні, немає, Іночка, ще козенят, нема. Якби були, я вже вам би сказала. Нема. Я вже заморилася. Назначити назначили, жили, порозходилися, вже, як то кажуть, хвіст скоро відлетить або буде діставав аж до передніх ніг, а, а козенят нема. <laughs> Судокремом? Маю судокрем, можна помастити. Інна Майстер, Надічка Вільхова, привіт. Діана.
Дякую.
Дякую, Володимир, я забула, вибачаюся, дякую. Діаночка Шевчук, Галина Штень, привіт вам. Діана, Надя, дякую. Алла Закутайло, Альонка Гонтар, Валентина Лапенко, доброго ранку, приємного спілкування, гарного настрою, міцного здоров'я. Інна, Іванна Капечук, Надежда Вільхова, доброго ранку, гарного, позитивного дня, міцного здоров'я. Інна Майстер, Аліночка Лесюк, привіт. Оля Прибєйська, Інна Майстер, Діана, Юля Бойко, доброго ранку, дівчатка, Володимир, та гарного настрою вам на цілий день. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. <laughs> Ось, бачиш? Ось того. Діана, Іванка, все добре. Інна Майстер, Олічка Прибєйська, привіт. Алла Закутайло, Надюша Вільхова, доброго ранку, міцного здоров'я. Діана, Оля, привіт. Івана, все добре, Діана, Юля, Альонка, привіт, гарного настрою дня. Альонка, Алочка Закутайло, привіт. Гарного, мирного дня, будьте здорові. Діана, Альона, привіт вам. Надя Вільхова, Іночка, привіт вам із Молдавії. Доброе весеннее утро. Оля Прибєйська, Люба, діліться стрімом і робіть кращий момент. Зараз так і зробимо. Стрімом поділилися.